Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Цієї ночі ворог знову завдав два ракетних удари по околицях та атакував трьома безпілотниками Запоріжжя. Внаслідок вибухової хвилі в чотирьох багатоповерхівках вибило вікна. Наразі міські служби та волонтери встановлюють ОСБ-плити, надають гуманітарну та фінансову допомогу мешканцям пошкоджених квартир. 39 осіб вже подали заявки на отримання виплат.
Ми бачимо, що тут тільки пошкоджені вікна, тому це буде надаватися допомога. Якщо пошкоджено житло і буде акт, це одноразово особам з інвалідністю пільгової категорії по 15 тисяч. Вони будуть звертатися за місцем проживання в відділ надання соціальних послуг, і вони будуть до нас звертатися, і ми будемо надавати цю допомогу.
Орієнтовно о 2:30 вже розпочали відновлювальні роботи. Першочергово, як завжди, це закриття розбитих вікон плитами ОСБ. За даними на 9 ранку, понад 20 заявок вже було виконано. Попереду ще багато роботи, адже постійно цифра динамічна, кількість заявок збільшується, люди звертаються. Тому намагатимемось якнайшвидше виконати усі завдання.
Також через ворожий обстріл вночі на одному з місцевих підприємств вогонь охопив 14 автомобілів, зокрема 4 вантажівки, а також пакувальну тару. На щастя, рятувальники оперативно приборкали вогонь, жертв та постраждалих немає. Також противник завдав авіаційних ударів в районах Малої Токмачки та Роботиного Запорізької області. Загалом за минулу добу ворог обстріляв зо три десятки населених пунктів. Внаслідок атаки в одній з громад є загиблі.
Внаслідок артилерійського обстрілу по Преображенці загинув 51-річний чоловік. Також поранення отримав 43-річний чоловік. Його оперативно доставлено в лікувальну установу. Надійшло 31 повідомлення про руйнування об'єктів інфраструктури, житлових будинків та іншого майна громадян.
Після 2 місяців запеклих боїв воїни 47-ї окремої механізованої бригади, що воюють на Мелітопольському напрямку, прорвали багатоешелоновану лінію оборони окупантів та зайшли в село Роботине. Перше, що зробили військовослужбовці, евакуювали населення. Вже в більш безпечному місці медики бригади оглянули цивільних та дали можливість подзвонити рідним.
Алло, дочечка, алло, алло. Привет. Привет, куколка. Доця, доця, нас вивезли, доця. Ми...
Я знаю, мам, я знаю.
Не плач. Ми вже все, ми вже вдома.
Воїни 47-ї бригади, яка з боєм увійшла у село Роботине, організували евакуацію мирних мешканців на БМП «Бредлі». Наші бійці виконують планову бойову роботу та знищують ворога. У відповідь росіяни безперервно обстрілюють Роботине з артилерії. Тривають бої.